Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий пікнічок біля хати. Ось такий у нас ШАШЛИК, ось такий соус ми зробили, ШАШЛИК з картоплі і така закусочка. Ось такий у нас сьогодні пікнічок біля хати. Так що, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Ось ми копаємо ріпи синові на Львів. Копаємо отакої ріпи. Дивіться, яка у нас ріпа. Ну, діду, копни далі. О. Ось такої будемо копати і збирати. Отут ще кусочок. Ось такої накопаємо ріпи. Картопельки. Дивіться, яка файна. Ось, а де з одного рядочка, кільки накопав дідо мій ріпи, картопельки. Коби така була й он там, далі була. А це рано. Ну, вона не сорокаденка, проста така, але просто раніше ми садили її. І вона така файна. Дивіться, яка і біла, і червона. Яка файна. О, коби така була і то та, як я кажу. Хто знає, чи буде, як то дощі ліють і ліють. Дивіться, якої рібки. Якої рібки. Так що варто садити рано. Ми вже всі переконали, що рано посадите і рано ріпа є. О, а відтак то жук з'їсть, то спека, то те, відтак негода. І у нас так уже наліло, що наліло, що то страшне. Ріпа у воді стояла, а теперка хто знає, що з того буде. А ця, дивіться, яка файненька. Гортензія моя, дивіться, яка. Яка гортензія розовенька. Яка. Я ще вам розу покажу. Отут кого така у мене. Оде теж флокси. А це рози мої. О, оці отакі рози. Такий пікнічок біля хати. І картопелька, і шашличок, і закусочка. Все дуже таке смачненьке. Картопелька така усмажилась, і дивіться, яка дуже гарна. І шашличок такий, о, м'ягенький такий. Дуже рецепт цей добрий. Я маю окіст такий 1,5 кілограма. Зараз будемо його нарізати на кусочки. Спочатку ми розрізаємо отак уздовж.
Куска. Треба такі, аби були файні кусочки нарізати. Ну, отакі о. Бачите, тут є ще й такого, то ще, певне, треба розрізати отак. Ось так, на такі куски більші. Ось на такі кусочки нарізаємо. Тут є трохи й жирно, і вони буде файно такий. Ось на такі кусочки. Так само і цей кусочок ми поріжемо. Ще на раз. Будемо готувати маринад. Беремо тут каво спочатку, наливаємо сюди, десь так тут у мене є, десь грам 200, певне, може 150, даємо на кілограм. У мене тут є півтора, то я дам десь так 200 мл такого дам цього, але дам ще чуть-чуть і більше, аби був сочніший. Отако. Ось скільки в мене було так, десь в банці десь було 400, я дала десь 200, 250 десь дала. От, тепер до цього даю, отак на кінчик ножа, на кінчик ложки даю соди. Оце кисле молоко, можна кефір. Можна, і розмішуємо отако. Відставляємо поки це на край. Най працює. М'ясо ми підготували, тепер беремо м'ясо і солимо. Тут у мене є 1,5 кілограма м'яса, значить мені треба 1,5 чайної лижки дати солі. На кілограм даю я 15 грам це солі. Добавляю тепер так само, даю десь пів чайної, може трошки більше. Отако даю перцю чорного. І отак все файно м'єцкаю руками, аби воно все так файно собі сі поєднало.
Тут сода почала вже працювати. Ми її час від часу помішуємо. От, бачите, вже вона запрацювала. Так, тепер цибулю. Дивіться, яка. Це вже моя домашня цибуля. От яка, будемо нарізати її. Так, нарізаємо тепер цибулю. Я цибульку файно помила. Це лишимо. І беру отако півкольцями. Будемо нарізати. Будемо це все кидати до м'яса. Ріжемо ще й всю зелену цибульку туди. Я її все помила файно і наріжемо до м'яса. Також її. Най собі втім маринується. Вона ще не є така стара, так що ми її додамо. О, так, до м'яса. Це все добре отако пом'єцкаємо разом з цибулею, а може викинемо зразу у цей во дамо. Отак. Оцю цибульку зверху так, аби вона й пустила сік. О, і даємо сюди. То буде замала. Зараз я, певне, дам більшу каструлю. А може ні. Зараз подивимося. О, дивіться, як уже шипить тут файно. І будемо його отако просто руками, отако файно вим'єцкаємо. Отако. У цім кислому молоці або кефірі. Файно отако. Аби він був такий сочний, він намаринований отако просто. Ось так. Так ум'єцкаємо файно. Так, додамо ще сюди трошки розмарину сухого, отако я дам. Отак пів чайної лижечки отако я дам. Сюди такого пахучого. Тепер поріжемо оде ще кріп. Я маю і петрушечки трошки. Пару гілок петрушечки. І так само. Так. От тепер вже вимішуємо файно руками. Усьо, отак. Простий маринад, а дуже, дуже він делікатний буде. Дуже такий. Просто отак, отак ум'єцкати отако багато. Може дати і більше цибулі, може дати і дві. Я дала одну велику на 1,5 кілі.
Його треба десь хвилин 5 отак м'єцкувати, аби він сі файно, аби швидше нам замаринувався. І кладемо, накриваємо, кладемо його, аби він трохи маринувався. Можна класти і через ніч, а можна пару годин. Як хочете швидше, він замаринується. І швидше. Накриваємо і кладемо, аби в холод, в холодильник. Наше м'ясо вже замаринувалося, і ми зараз будемо нанизувати його на шампури. Ось так син нанизує. Ось так. І ми будемо його зараз готувати. Там уже розпалили вогонь і зараз будемо на ньому смажити, жарити ШАШЛИК. Ось так накладаємо. Ось такі будуть. Один від одного трошки подальше, щоб просмажувалося так м'ясо. І так будемо нанизувати. Ось такі, на такі шампури у нас. І у нас така природа чудова. Ось. Догоріли дрова, зробилось таке, то ми накладаємо тепер шашличок. Правда, у нас не дуже такий мангал, але най буде нам і такий. Нам підійде. О, і так ми накладаємо шашличок. Ми маємо 6 шампуриків, і тепер ми ці вже наложили 6 шашличків. Ну, тут ще, то ще нічого, що горить, там то байка, а це так буде сі смажити. У нас <laughs> ось такий во. Ми зробили на таці, який нам виходить, ми все жаримо, ми маємо собі такий пару хвилин пройшло і ми обертаємо. Ось так. У нас завжди готує син. У нього виходить найсмачніший шашличок. Так що ми лише чекаємо. О. Час від часу ми обертаємо, щоб був смачний. Просмажувався одинаково. Ось так у нас уже смажиться шашличок. Ми його обертаємо час від часу. І дивіться, який він то Смажиться. Ось так, аби він сочніший був, ми його трошки поливаємо вином. Якщо робимо другий маринад, там у нас є такий ще один рецепт шашлика, то ми просто той такий маринадом просто поливаємо, аби сочніший був. А це можна вином, можна мінеральну воду поливати, можна різним поливати, він буде час від часу поливати і смажити отако, і він буде дуже сочний такий. Ось такий вийшов у нас шашличок. Ось такий во. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові, до зустрічі. Ось такий шашличок. Такий шашличок у нас на природі, з сім'єю сьогодні ми будемо смакувати шашличок. До цього шашличка ми ще закуску маємо таку і будемо таку робити. У нас нині такий шашличок. Ось така у нас такий пікнічок біля хати. І картопелька, і шашличок, і закусочка. Все дуже таке смачненьке. Картопелька така усмажилась, і дивіться, яка дуже гарна. І шашличок такий, о, м'ягенький такий. Дуже рецепт цей добрий. Так що рекомендую.